Сьогодні я розповім вам, як пройшли чергові матчі для мене в українському турнірі по eFootball. У попередньому відео я розповідав, що мій психологічний стан від цієї гри перебуває на низькому рівні, але я навіть не підозрював, що далі буде ще гірше. Почнемо сьогодні з матчу Ліги Чемпіонів. Так, у нас тут є ел че та навіть кубок. У групі з Евертоном зіграє Марсель, Монако та знайомі нам по першим відео Лестер та Барселона. Групи формувалися з двох дивізіонів. Ось, до речі, представники вищої ліги. Але вони нам не цікаві. Деякі з вас запитували, які цілі у Евертона на цей сезон. Після перших шести матчів я зняв рожеві окуляри і вже особливо не розраховую на топові місця. Проте я хочу створити таку команду, яка буде здатна дати рівний бій будь-якому опоненту та зможе забрати очки у будь-якої команди, навіть з першого дивізіону. І ми маємо таку можливість. Гра в ел че проти Марселя, представника першого дивізіону. Друзі, ви не повірите, ми повинні були грати цей матч ще вчора, це була субота, але в суботу я йшов по вулиці і знаєте, кого я зустрів? Миколу Шахрая! Він мене зустрів, привітав і знаєте, куди повів? Ну, звісно, в паб. Ну, коротше, ми вчора так нормально посиділи, випили, і тому всі суботні матчі перенеслись на неділю. І щось я думаю, я не в тих кондиціях, яких міг би грати, тому, скоріше за все, ми получимо тут піздюлей. Ой, підлагою трохи. Ох, це була гарна передача, але він перехопив. А, ну і болото. На двадцятій хвилині Марсель вривається у контратаку, але мені щастить. Чалхана, Чалхана, Чал... Та... І гравець Марселя не влучає у площину воріт. Трохи пізніше я вирішив показати, що можу грати красиво і використовувати фінти. Але насправді я в паніці рандомно крутив правий стік, сподіваючись на краще. Марсель проводить чергову атаку. Ясно. Ну я не можу нічого в обороні робити, це Unreal. Тіп уже звик з таким пінгом грати, а я так не можу, блядь. Вона типа ще дергається щось. Дивіться, це ж, блядь, таке лайно, я... Можна просто здатись? <laughs> Та, блядь, вони пас не можуть віддати, це жесть. <laughs> Я навіть не намагався його зупинити. Ну, типа, в мене немає бажання грати з таким пінгом. Тому цей матч Ліги Чемпіонів ми, скоріш за все, програємо. Під кінець першого тайму Марсель знову проводить атаку, яка закінчується другим забитим м'ячем.
У перерві мій опонент швидше за все бігав за пивом і в останню секунду таки встиг добігти до компа. Братан, дай передачу. А, це була прикольна атака, якщо б Дукуре був би не в офсайді. Я включив вентилятор, тому якщо ви чуєте на фоні вентилятор, то змиріться з цим. Дуже жарко. <laughs> Ясно. Ой. Для статистики удар по воротах. <laughs> Щоб не було хоча б нуль. Буде один удар, тому все. Все нормально. Давай пас. І... <laughs> Ой, бля, ебать, прийом. Ну, от, от ти робиш переступи, типа, а вони, ну, useless. Просто useless. Захисник суперника просто на них не реагує. Братане, я, я буду стояти до останнього. Да, блять, ви бачили, як він відібрав цю хуйню? Він відбирає м'яч і він відскакує на нападника. Ви подивіться, Брентвайт. А, блядь, чувак скіпнув. А я вам на повторі потім покажу цю хуйню. Все ж таки, сенсації не трапилося. І Евертон програв перший матч у групі. На секунду вас затримую і скажу деякі слова. Поставте лайк під відео, будь ласка. І по можливості підпишіться на канал. А якщо хочете мене прям дуже-дуже-дуже підтримати, як ось ці хлопці, то можете оформити спонсорство. Ну, все, погнали далі. Ми ще не відіграли півсезону, а вже є перші технічні поразки. Є в турнірі гравець під ніком Die Hard. Він стрімив матчі на твічі. На початку матча, якщо у його гравців були погані стрілки фізичних кондицій, він просто лівав з лобі, посилаючись на технічні проблеми. Ви запитаєте, а як адміністрація зрозуміла, що він порушив правила? Ну, якби цей гравець стрімив гру і раптово перемикав сцену гри на картинку з Джокером. Він отримав свої заслужені техпоразки. Але, судячи з усього, Die Hard був не згоден з цим рішенням і лівнув уже не з матчу, а з турніру. А ми переходимо до матчу у лізі. Цього разу граємо проти Баварії. <laughs> Дукуре, це що за удар був? Це що за лайно? Е, ти. Боже, все перехоплюють. Ну за що ти так зі мною, друже? Ні, ні. Ешлі Янг спокійно виносить. Там не повинно бути офсайда.
А чому він, а чому він парашутом не вдарив? А я не поняв. А я не, а я не зрозумів чому. Це тільки повинна бути навичка доступна, щоб він так бив, чи що? Як це розуміти? Ні, Кім, блядь, Кім Чен Ын, блядь, просто відбирає м'яч. І все. Чому це проходить? Забивай. Сука, дебіл! А, є! О, боже, у мене чуть дупа не згоріла з цього. Як там можна було не забити, боже мій? Дідько. Ну, мені щастить, мені щастить. Мені не подобається цей тренер. Вони високо пресингують, і якщо ти не забираєш м'яч, ти просто провалюєшся. А з моєю обороною так не можна. Тут потрібен якийсь тренер, де у нього буде тотальна оборона. Окей. Це був дивний удар, тому я досить спокійно на нього відреагував. Щось ми так граємо, як два інваліди. Ну, це якесь лайно залетіло, якщо чесно. Ну, типа, я взагалі на Добі надавав. На Добі. Буду його Добі називати. Коротше, <clears throat> я зрозумів, що весь випуск по цьому онлайн-турніру я буду просто нити, скиглити на коннект, на тупих гравців, на передачі, але це факт. Ну, це факт. Коли ти виходиш з офлайну на ось таке, то... Ну, ну що це? А? То ти ж не можеш не помічати ці помилки. Ну, ну, блядь, ну ви бачите цю хуйню? Ну вони не можуть, вони не, вони не можуть просто віддати, сука, передачу, блядь. І це ж не у мене така проблема. Ви подивіться на статистику всіх матчів. Там по тридцять, по двадцять перехоплень. Тобто у гравців також ці проблеми. Несподівана перемога проти топ-клубу. Доречно було б показати вам таблицю чемпіонату. Але я проїбався і не робив скріншоти кожного туру. У результаті у мене є два скріншоти, які я зробив на початку та в кінці сезону. Тому пропоную вам уявити таблицю, де Евертон в даний момент приблизно знаходиться у верхній частині таблиці. Наступний наш суперник – Реал Мадрид. На початку матчу гравці Реала, яких дуже складно наздогнати, створюють гольовий момент, але Родріго влучає в штангу. А як не прийшла та передача? Боже, як же вони рвуться в контратаку. І справи, і Дукуре. Бля! А я буду навісами грати. А що? А у мене Евертон. У мене Евертон, а у тебе Реал Мадрид. Тому мені можна.
<laughs> Воно не забиває, воно біжить і воно не забиває. Ти б'єш на точність, він б'є у воротаря. Ну, наче так потрібно. Окей. Я не знаю, як я це буду вставляти в YouTube, тому що в мене просто мат на маті. Але а, а, а як по-іншому то грати? Як? По-іншому ніяк не вдається. Вже традиційно на початку тайму, але вже другого, Реал створює чудову нагоду, щоб забити перший м'яч. Але Тарковський проти цього. Коли я завантажив перше відео по цьому турніру, і гравці ліги дізналися, що Евертон грає під запис, я зрозумів, що тепер проти мене гратимуть на фул фокусі. Я зараз не виправдовуюся за свої поразки, просто хотів відмітити, що люди тепер проти мене намагатимуться відіграти на максимум, тому що вони знають, що наш матч потрапить у відео. Хоча, переглядаючи футажі, я бачу, яку велику кількість помилок я робив у матчах. До речі, ви також можете протягом цього турніру відстежити і зробити висновок, чи став я грати краще в eFootball. Та, да, це гол буде. Ні, в пізду, блядь, я, я, не, я не можу, блядь. Ну, мене, мене не вистачає сил. Я не туди взагалі давав. Ну, мене, мене гра тупо не розуміє. Блять, якщо б він це забив би, як це було б чудово. Ой, як тут камбекнути, я навіть і не знаю, я навіть і не знаю.
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in you.
Ну, це чудо, це чудо. В такій грі забити, в такій грі забити, це чудо. Ну, мені здається, ще мій суперник трохи підздав під кінець тайму, тому що він, в принципі, міг і другий забивати, але щось не пішло у нього. Фол. Рюдігера пройшов захисником. Ну як це працює? Своїм вінгером прокачаним не можу, а захисником пройшов. <laughs> Ой, зараз би якийсь навісик би такий прикольний на дальню зробити, так? Ні, лайно якось вийшло. Вийшло лайно, друзі. Хорош. Та можна не в ногу. Деле Аллі. І... Та що ж ти будеш робити? Оце був шанс, це був шанс на камбек. Нічия – непоганий результат проти такої команди. Так, сьогодні граємо проти Жирони. Я взагалі не тренувався, ні розігрувався, просто от з роботи прийшов і граємо. Довбик, Циганков, Савіо. Ну, цікаво.
І Кальверт. Та що ж ти не можеш ніяк влучити, друже? Ну, тут забий. Ну, що ти будеш робити, а? Це був жахливий удар. Я би краще вдарив свої роки, чим Делі Алі. І він це ще на, на хорошій стрілці, щоб ви розуміли. Ну, я не знаю, як його влучити. Ну, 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 ну як? Ну, от просто не летить. Жесть, жесть. Так, поки що не здатні винести ми хоч кут. Ну, я здивований, що він не забив цією першою атакою. Ешлі Янг повинен вигравати боротьбу в такій ситуації. І це буде гол. Ось це буде гол. Це бред. Це бред. Не атака, а якесь лайно було. І дивіться, знову відскок на нього. Бля, ну, два сейви воротаря і два відскоки на нього. І не підкручена гра. От ось не підкручена. <laughs> Жах. У мене, блін, вони влучити просто не можуть, а у нього, ну, відскоки так просто йдуть відразу. Круто. Тут заброси по... <laughs> Блять. <laughs> Миколенко. Давай, забивай ще один мені, пліз. Ну, звісно. Ну, звісно, в нього залетить. Навіщо тобі заміна? Ти три м'ячі забив, друже. Навіщо її робити? Це просто знущання наді мною. Грати в цю гру – це мінус нерви, мінус моя духовна стабільність.
Як ви розумієте, матч ми програли. Та й на цьому все. Наступні серії буду намагатися випускати частіше. Дякую за увагу і скоро почуємося.